Висока вірогідність того, що після виборів Путін спробує організувати ще одну хвилю масштабного наступу, тому що, ну, багато факторів склалось так, що він сильно повірив в себе зараз. Зупинка бунту Пригожина, який дійсно міг покласти край цьому путінському режиму. Путін, очевидно, був тоді зляканий і розгублений, але після того він зробив масовану чистку в своєму оточенні, провів ряд репресій і укріпив централізацію влади. Це йому додало впевненості в собі. Потім вийшло так, що наша, ну, контрнаступальна операція не досягла там тих результатів, які були поставлені першочергово. Хоча, звісно, ми завдали колосальних втрат для, для російської е, чорноморської уже флотилії, а не флоту. Але, тим не менш, це, ну, не справило такого потужного ефекту, на який ми сподівались. І зараз Росія перейшла до наступальних дій і має певні успіхи. На жаль, це ми можемо бачити, і це, це, на жаль, очевидний факт. Ми, звісно, і будуємо, укріп, укріплюємося в позиціях. Е, поки що гальмує допомога від Штатів, від нашого головного союзника. Ще нам не передали ті снаряди артилерійські, які, ну, знайшла до нас Чехія. Тобто цей процес триває. Плюс перемога на виборах, умовна, звісно, з намальованими цифрами дев'яносто відсотків. І тому я гадаю, що Путін підганяє все своє військове керівництво до того, щоб спробувати ще одну хвилю масованого наступу, поки це найсприятливіші умови для Російської Федерації, тому що, ну, ми допомогу від Штатів отримаємо згодом. Ми отримаємо ці снаряди, отримаємо літаки еф шістнадцять вже найближчим часом, і тоді вже такої можливості точно не буде.